Австрія та Україна підписали угоди під час візиту Володимира Зеленського. Депутат Європарламенту від громадянської коаліції Міхал Ваврикевич подав протест щодо виборів. Національна виборча комісія Польщі прийняла звіт про вибори. Австрія та Україна під час візиту президента Володимира Зеленського до Відня підписали угоди, зокрема про економічну співпрацю та про відбудову України. Окрім економічних угод, було також укладено угоду про співпрацю у пошуку дітей, викрадених від імені Кремля. Володимир Зеленський повідомив, що звернувся до президента та канцлера Австрії з проханням посередничати в переговорах щодо повернення тисяч українських дітей, викрадених Росією. Президент України також зустрівся з віце-канцлером і очільником австрійської дипломатії, а це означає, що він спілкувався з представниками чотирьох партій. Однак націоналісти, які залишаються поза урядом, протестують проти його візиту. Переможці останніх парламентських виборів вважають, що запрошення президента України суперечить конституційному нейтралітету держави. Цитую, «Австрія є нейтральною у військовому плані, але не політично», відповів президент Олександр Ван дер Белен. Цитую, «Війна в Європі з усією її жорстокістю, щоденними картинами та повідомленнями про руйнування та величезні страждання українських чоловіків, жінок і дітей змушує нас продовжувати нашу попередню підтримку України», додав Ван дер Белен. Володимир Зеленський летить із Відня до Канади на саміт Групи Семи. «Це мій громадянський обов'язок», сказав депутат Європарламенту від громадянської коаліції Міхал Ваврикевич після подання протесту до Верховного суду щодо виборів. Протести щодо виборів можна було подавати особисто до Верховного суду сьогодні до 16-ї. Як повідомив речник, до Верховного суду надійшло близько 3000 заперечень щодо виборів. Міхал Ваврикевич пояснив, що подав протест, оскільки під час голосування було багато порушень.
Mamy do czynienia z sytuacjami, w których w wielu komisjach
Маємо справу з ситуаціями, коли у багатьох обводових комісіях замінено результати двох кандидатів на користь Кароля Навроцького. Є ситуації, коли у величезній кількості комісій зросла кількість недійсних бюлетенів із невідомих причин, або тому, що бюлетені пусті, або тому, що є дві позначки.
z niewiadomych przyczyn, albo z powodu tego, że są puste karty, albo z powodu tego, że są dwa krzyżyki.
Міхал Ваврикевич також подав клопотання про виключення 18 нових суддів зі складу Палати надзвичайного контролю та громадських справ.
Nie mogą tych protestów i ważności wyborów, o tym nie mogą
Про ці протести щодо виборів не можуть вирішувати новообрані судді зі складу Палати надзвичайного контролю та громадських справ, оскільки так насправді вони приймають рішення у власній справі. Зрозуміло, що якби набув чинності закон, його проект уже готовий у Міністерстві юстиції, то вони всі мають піти з Верховного суду, тож їх участь в оцінці важливості правильності проведення виборів виключена.
ważności i prawidłowości przeprowadzenia wyborów jest wykluczony.
Міхал Ваврикевич нагадав, що Палата надзвичайного контролю та громадських справ була створена всупереч польській конституції та що вона не визнається європейськими інституціями. Депутат Європарламенту також пояснив, що він просив, щоб протести на вибори були передані колегіям суддів, які гарантують неупередженість. А тим часом Національна виборча комісія Польщі прийняла звіт про вибори. Неодностайно. Незгоду викликали доповнення, серед іншого, щодо використання незаконного програмного забезпечення для підтвердження особи в деяких комісіях. Проте найважливіше доповнення стосувалося помилок щодо кількості голосів, сказав член Національної виборчої комісії Павел Герас.
Zwróciliśmy też uwagę na to, iż w niektórych komisjach te głosy były przypisane odwrotnie, pomylenie zostało wyników wyborów.
Ми звернули увагу також на те, що в деяких комісіях ці голоси були приписані навпаки, результати виборів були з помилкою, і це також не повинно траплятися. Хоча цих задокументованих і відомих випадків на тепер небагато, однак такі ситуації не повинні траплятися під час виборів.
Które nie powinny mieć miejsca w trakcie wyborów.
Інший член комісії Ришард Каліш висунув іще більш далекосяжні пропозиції, які, однак, були відхилені.
Ja wskazałem ponad 50 komisji, co do których
Я вказав на більше як 50 комісій, щодо яких є дуже великі сумніви, чи там не відбулося перенесення голосів із одного кандидата на другого у протоколі.
przeniesienie jednego kandydata na drugiego w protokole.
На жаль, моя пропозиція не пройшла. Так само не пройшла пропозиція, щоби додати зауваження щодо повторного перерахунку голосів.
Niestety moja propozycja nie przeszła. Tak samo nie przeszła propozycja, aby zamieścić tam postulat ponownego przeliczenia.
Відповідно до положень Виборчого кодексу, звіт буде подано сьогодні спікеру Сейму та Верховному суду.
Вашингтон припиняє пряму військову допомогу Києву. Молоді поляки планували терористичні акти. В Іспанії прокотилися протести проти туризму. Вашингтон припиняє пряму допомогу Києву, як повідомляє The Telegraph, під час слухань у Конгресі, присвячених проекту оборонного бюджету США на 26 рік, міністр оборони Піт Хегсет заявив, що команда Трампа має принципово інше бачення, аніж попередній уряд. На його думку, дипломатичний підхід до врегулювання війни є вигідним для Києва і для Москви, а також і для самих Сполучених Штатів. Як пише видання, тепер Україна має три шляхи: покладатися на зусилля Європи, купувати зброю у Сполучених Штатів за європейські кошти або ж активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування. Хоча лідери ЄС неодноразово заявляли про готовність підтримувати Київ, реалізація цих обіцянок пробуксовує, нагадує видання. Разом із тим, The Telegraph пише, що Європа, яка декларує підтримку України, водночас витрачає щороку понад 20 мільярдів євро на закупівлю російських енергоносіїв, фінансуючи тим чином військову машину Путіна більше, аніж оборону України.
Молодь легко піддається впливу, тому такою важливою є освіта. Як каже колишній офіцер Центрального бюро розслідувань Польщі Мартін Мікша, батькам варто звертати увагу на те, чим займаються їхні діти у вільний час. Агентство внутрішньої безпеки в Ольштині затримало трьох 19-річних хлопців, які нібито планували терористичні акти. Юнаки тренувалися на стрільбищах, навчалися користуватися вогнепальною зброєю, а також шукали дані про вибухівку та піротехніку.
Social media, różnego rodzaju portale. Młodzież z tego korzysta.
Соціальні мережі та різноманітні портали містять чимало такої інформації.
Oni chcą na siebie zwrócić uwagę, mają jakąś misję, coś się zauroczyło i chcą tę misję sobie zrealizować.
Підлітки цим користуються і хочуть звернути на себе увагу.
To jest ten radykalizm, który przypada dzisiaj hobby bardzo często podatna.
Вони придумали собі місію і вирішили її реалізувати.
To jest obcowanie z ludźmi, którzy już ulegli tej radykalizacji.
Це радикалізм, що є молоді притаманно.
To nie jest normalna rzecz.
Кожен має якусь пристрасть, спорт чи риболовля, але раптом дізнаємося, що троє 19-річних хлопців обрали собі хобі створювати вибухові пристрої.
Każdy ma różnego rodzaju pasje. Sport, wędkarstwo, no i za chwilę dowiadujemy się, że trzech 19-latków wybiera sobie wielką pasję gromadzenie materiałów i budowanie z tego ładunków wybuchowych.
Служби затримали двох підозрюваних у цій справі у квітні, третього на початку червня. Прокуратура вимагала арешту усіх, однак окружний суд в Ольштині не продовжив арешт підозрюваних. Прокуратура оголосила, що оскаржить рішення суду. За неофіційною інформацією, підлітки планували напад на одну із середніх шкіл в Ольштині. В Іспанії у час гарячого сезону відпусток протестують проти масового туризму. У кількох містах пройшли демонстрації з закликом зрівноважити цей процес. За словами протестувальників, масовий туризм призводить до зростання вартості житла та ускладнює його пошук. У Барселоні демонстранти з'явилися перед готелем, вони оприскували туристів водою із іграшкових пістолетів. Поліція заблокувала марш, який мав прямувати до знаменитого собору Саграда Фамілія. На Майорці протестувальники вимагали гідних житлових умов. Вони вказували на те, що ціни на оренду зростають, а нерухомість зникає із ринку. Приблизно десяток найпопулярніших туристичних міст усієї Південної Європи також приєдналися до акцій. Організатори протестів наголосили, що це не війна проти туристів, а заклик до балансу. Минулого року Іспанію відвідали рекордні 94 мільйони іноземних туристів, а це, зазначимо, удвічі більше, ніж населення країни. Лідери найбільших економічних держав прибули до Канади на саміт Групи Семи. Головними темами переговорів є торговельні війни президента Сполучених Штатів та конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Як господар саміту, прем'єр-міністр Канади Марк Карні вирішив не публікувати спільної заяви чи комюніке після завершення зустрічі.
Одним зі спірних питань було зниження цінового ліміту на експорт російської нафти. Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Японія та Канада, а також Європейський Союз хочуть знизити його із нинішніх 60 до 45 доларів. Сполучені Штати проти цього. Лідери Групи Семи також хочуть поговорити із Трампом про тарифи, які він запровадив. Це може призвести до того, що на саміті домінуватиме серія двосторонніх переговорів, а не послання про єдність, і воно відійде на другий план. Симптоматичне запровадження тарифів Трампом по всьому світу створило невизначеність серед ключових союзників США та посилило тиск на світову економіку. У Європі заявили, що торговельні переговори з Вашингтоном зосереджені на деталях, проте немає жодної гарантії щодо укладення угоди. Війна на Близькому Сході уже торкнулася України. Внаслідок іранських ударів по Ізраїлю, за попередніми даними, загинуло 5 українських громадян, серед них 3 дітей. Поза тим, ескалація конфлікту може розпорошити увагу Сполучених Штатів, і цей несприятливий сценарій може торкнутися України, так вважає експерт із міжнародних відносин Радослав Пифель.
Nawet jeżeli to nie będzie całkowite pozostawienie, tylko rozproszenie uwagi, to to jest już dużo bardziej niesprzyjająca okoliczność niż osłabienie Iranu.
Навіть якщо це не буде повний відхід, то навіть розсіяння уваги буде набагато більш несприятливою ситуацією, ніж послаблення Ірану.
I wtedy Rosja oczywiście jest w lepszej sytuacji geopolitycznej, jeżeli mówimy o tej części świata, czyli o Europie Środkowej, Europie Wschodniej, Ukrainie, to jest
У такому випадку Росія опиниться в кращій геополітичній ситуації. Йдеться передусім про Європу та Україну, а це дуже поганий сценарій і для України, і для всього регіону.
no i wtedy rysowałby się kiepski, zły scenariusz i dla Ukrainy, i dla regionu.
Представники американської адміністрації визнали, що Сполучені Штати надали Ізраїлю дані розвідки. Вони підтвердили, що відповідно до попередньої заяви допомагають захищати Ізраїль, особливо від балістичних ракет. Попри те, аналітики прогнозують, що без повної участі Сполучених Штатів Ізраїль своїх цілей не досягне. Французький Airbus може поповнити повітряний флот польської авіакомпанії. Сьогодні мають визначити постачальника 80 машин для польських авіаліній «Льот». За цей контракт також змагався Embraer. За неофіційними повідомленнями Reuters, фаворитом, однак, є Airbus. Дата вибору вже кілька разів переносилася. Заступник міністра інфраструктури Мацей Лясек заявив, що для «Льот» це стратегічне рішення.
To jest zakup na najbliższe 20 lat. W związku z czym LOT,
Усе через те, що ці машини будуть використовувати щонайменше 20 років, і за цей час вони виконують багато рейсів. На надзвичайно складному ринку «Льот» повинен мати конкурентноспроможні літаки, щоб ефективно конкурувати за пасажирів. Ринок непростий, мусимо перейти на літаки, які мають нижчий показник шумоутворення.
które mają niższy współczynnik hałasu.
Перші нові літаки прибудуть до Польщі у 27-му. Вони обслуговуватимуть внутрішні та регіональні маршрути. Президент льоту Міхал Фійол каже, що кожен елемент контракту важливий у перемовинах.
Te samoloty w cyklu swojego życia wykonają ponad 2 miliony rejsów.
Навіть різниця у витраті палива під час одного польоту на певній ділянці у $5 має величезне значення для перевізника.
Jeśli cena za jeden cykl silnika będzie tylko 5 dolarów niższa, dwa silniki 10 dolarów, to oznacza oszczędność rzędu 20 milionów, rzędu 20 milionów dolarów, milionów dolarów, 20 milionów dolarów w cyklu życia tych samolotów.
Протягом свого життєвого циклу ці літаки виконають понад 2 мільйони рейсів. У цій ситуації мінімальні індивідуальні відмінності переростають у великі суми, і ми говоримо про 20 мільйонів доларів економії упродовж всіх років експлуатації літака. Нові літаки викуповувати не стануть, йдеться лише про довготермінову оренду.